Крадник – це страшне діло, і даю вам відповідь. Ось таке з'єднання карт або подібне, якщо ще тут є дьявол, оце крадник. Коли я роблю діагностики, я визначаю, коли є на людині крадник, коли немає. Це показує все права або ліва рука. Я вам скажу, які признаки. Дивіться, крадник – це сильне підступне, магічне втручання. Я відповідаю цій жіночці і багатьом іншим, хто задавав мені це питання. Магічне втручання, яке позбавлює кохання, краси, здоров'я, удачі і навіть життя. Дивіться, коли отакі признаки, коли дрібні, великі неприємності буквально атакують і вас сипляться на голову. Ну, не з того, не з цього. Буває ж таке, буває. Або, наприклад, гроші, запаси у вас були, і тут тобі раз і розтали як лід. На якісь безглузді трати, потеряли ви гроші, або комусь позичили і знаєте, що там ні, ніхто не віддасть. Оце признаки. Або здоров'я. Були здорові, все нормально, тут тобі здоров'я розрушило зразу в один день. Заболіли, ногу поламали, ще щось зробилося. Крадники діють дуже, дуже страшні речі. Це коли крадуть вашу річ і на неї це набагато гірше, коли вкрали річ і зробили на особисту річ. Крадники слабіше, коли на фото, але теж роблять. Ну це слабіше. Ну коли річ вкрали, це крадник просто так його не зняти. Це потрібно тільки звертатися до відьми. Відьма, яка вже має стаж, або колдун, який має стаж більше тридцяти років. Молода відьма ніколи не зніме крадник, ніколи. Що потрібно самим зробити, як таке почувствували? Перш за все, швидко поприбирайте. Ні, спочатку повиносьте весь мусор із будівлі, з квартири, із двора. Потім детально все поприбирайте. Все-все, потім самі покупайтеся, постирайте весь одяг. Далі, щоб вернути здоров'я, удачу назад, кохання, треба, щоб вернути вашу щасливу долю назад, викупити у того, хто вкрав. Легко, коли ви знаєте це, тоді ви можете, наприклад, до мене звернутися чи до когось, сказати, і це знімається. А коли ви не знаєте, то потрібно взяти, зробити три откупа – гіркий, солоний, солодкий. І з такими словами десь в нелюдне місце однести. Хто має моє щастя, красу, здоров'я вкрав, той откуп мій з цього міста забрав. Ключ і замок. Соляний откуп – все солене, солодкий, все солодке, гіркий, гіркий. А коли знаєш, хто зробив, це зробить маг може, відьма.